Ну що ж, наступний день. Що ми маємо? Ми маємо вибитий вихід, розчищену геометрію. Ну, майже. Ще залишився той кусочок дорубати. І, в принципі, у нас вже готова яма. Буде ложитися там, викапуватися під фундамент і заливатися пол, викладатися фундамент ще пів метра. І такий результат. А, відповідно, ось старі двері, полузгнивші. І ціла, ціла купа велика землі. Потім це все буде рівнятися на ділянці, де раніше були ямки, горбочки, все це буде. Фух, навіть страшно подумати, як все буде робитися.